Всім гарного дня! Мене звати Любов. Хочу для тих, хто дивиться канал мій, показати результат обробки від моніліоза препаратом Сігнум. Ось дивіться, це такі зав'язалися абрикоски. Назву абрикоси не знаю, тому що була придбана як ананасна. Відповідно, не ананасна виявилася, але також гарна. Ось дивіться, отак нав'язалася. Пройшло 2 неділі з моменту квітування. Це такі вже такої величини вже абрикоски. Ось бачите, ну, якщо так зрівняти з моїм нігтем, в мене рука невеличка такого розміру. Це ананасний абрикос. Тут набагато менше зав'язі, але також є. Обробляли сігнумом на початку квітування, перед квітуванням, верніше, і після квітування. Ось також такі вже плодики. Я зараз достану. Ну, ось такої величини, якщо порівняти. Отака черешня. Черешню також обробляли цим же препаратом. І перший, і другий раз, але дивіться, 2 неділі назад я коли показувала квітування абрикос, то тут тільки-тільки були біленькі, з'являлися на самих, ще не було розпущено квіточок, тільки біленькі виглядали листячко їхнє. Зараз уже ось якої величини ягідки, все добре зав'язалося. Так що результат непоганий. Тому що, от, наприклад, абрикос, то ми вже 2 роки їх не бачили. Зовсім не було на абрикосі ананасній. В минулому році там щось було 4 чи 5 абрикос. Не встигали в минулому році обробити, а обробили тільки черешню і сливи. І от, відповідно, і черешні, і на сливі були. Зараз також на сливі вже є Оброблена вона і є, ну там такі маленькі-маленькі, так як вона пізніше квітувала, то маленькі-маленькі плодики. І показувати нічого на цій же черешні, і інша також черешня є, то на ній там гарно нав'язалися. Так що, якби були такі дощики проходили, то було б дуже добре. Так що всім дякую, гарного вам дня!